Це все є до чого. А, є деякі блогери, які не засуджують, це їх право. Є деякі блогери, які мені відмовили в рекламі, ну, без причин. Просто тому, що я не роблю рекламу і все, або бартер. Але це єрунда. Ну, типу, не робиш, ну і все, я ж, ну, окей, які, які ж тут питання. А були ті, які я вам зараз скажу, що сказали мені. Е, я написав, ви знаєте цю людину, я вам її наприкінці скажу. Можливо, я, я вам задам питання, хто це, можливо, ви здогадаєтесь. <clears throat> Далі цитата, скрін я вам пока, е, продемонструю пізніше, тому що, ну, щоб не запалити його ім'я. Вітаю. Це я, це я пишу йому. Вітаю. Це я йому пишу, до речі, в другий раз, бо я забув, що я йому писав в перший раз. Перший раз я йому писав в Facebook, другий в Instagram. Так от, вітаю. Пишу вам з українськомовного YouTube проєкту Human Waste Games, сфера ігрової індустрії. Цікаво, чи робите ви рекламу, і якщо так, то які у вас присутні варіанти та скільки вони коштують. Тобто, я українець, пишу українцю, питаю, чи може він прорекламувати мій проєкт за гроші, не без оплати, я ж не, не прошу його, будь ласка, будь ласка, бо я хочу розвиватися. Ні. Але все ж таки питаю ще, або, можливо, бартерна основа. Бо, наприклад, Влад Вольницький, здається, деякі ще люди, аномальний притулок, можливо, ще хтось. А, ще Діаріуш була у нас, у нас, вона з Reddit перекладає е, цікаві теми. Сам, там були бартерні основи. І, до, до речі, я не пам'ятаю, мабуть, вона мені навіть перше написала. Ну, добре, не про це. Е, я питаю, або, можливо, бартерна основа, дякую. Він мені від, відповів сьогодні, я ж вам відписав в Фейсбуці. Е, за, я йому також відповідаю, а, точно, дякую, нагадали, що відмовились у поширенні україномовного контенту. Тобто він мені тоді відмовив. Ви зараз розумієте, про що. Він мені знову відповідає, не маніпулюйте. Я сказав, що можлива колаборація, але побачив, що ви досі робите російський контент. Ну, на, на першому моєму каналі Human Waste, Human Waste про ай ті. А це суперечить моїм принципам. Не люблю, коли людина намагається всидіти на двох стільцях, тому не варто починати срачок. Про два стільці я вам вже, в принципі, розповів, про ефект Гарони, про монетизацію, про реклами і таке інше. Будь ласка, от як розвиватися з такими людьми? Ну, добре. Там була історія наступна. Я тоді написав цій людині е- з приводу Ютубу, я написав це в Фейсбуці, а Фейсбук я взагалі їм не користуюся. Мені він, ну, не потрібен. Так само, як і в ВК. Я взагалі лише в Фейсбук просто заходжу, щоб запостити, що вийшов ролик, те саме в ВК. Причому, що в ВК прикольно, я пощу туди україномовний контент. Це дуже комічно. Ти знаєш, я йому тоді написав е- з цього приводу. Е- так от, щодо Фейсбуку, я йому написав у Фейсбук, і він сказав, що так, добре. Він погодився тоді. Я, блін, давай, я все ж таки зараз цей скрін теж вам продемонструю. Я зараз вам все продемонструю. Це не те, що я там парафіню якусь одну людину. Це просто демонстрація, ну, певних людей. І я не про блогерів, а людей в цілому. Це ненормально, так не об'єднується Україна. З моєї точки зору. Може, я щось не розумію в цьому житті.
Так, раз, два, три. Зараз. Я просто в, в Телеграм собі надсилаю. В Телеграм! О боже, це ж російськомовне. Добре, жартую. Він тоді погодився, а через буквально там декілька хвилин написав, що не буде робити ніякої реклами інтеграції, бартерну, до речі, не без оплати. Тому що він знайшов мій... Там було посилання в мене, старіші посилання на старий Інстаграм, який не працює. Ну, я змінював ссылку на старий Фейс... на старий YouTube. От, і відмовився. Я кажу, що ні, ні, мені потрібно цей канал, україномовний, не російськомовний. Я хочу розвивати російськомовний канал. Ой, господи, україномовний канал. Але він сказав, ем, ну от, ясно, удачі. <laughs> Типу, побажав мені, побажав мені удачі. Ну, я зрозумів, що далі, ну, спілкуватися нема про що. Тепер давайте так, до вас питання, хто це був? Напишіть, будь ласка, у чаті, а я вам після цього одразу продемонструю скрини, бо я не хочу, щоб там думали, що я просто звіздобол, як то кажуть. Взагалі, мені нафіг не потрібні стріми такого типу, я взагалі не хотів його навіть розпочинати, я навіть уже в день, коли там трішечки остив, вирішив, та ну не буду проводити, але потім думаю, блін, ну ви чекаєте, ви вже запланували собі день, не можу підвести. Так. <laughs> Порошенко. <laughs> Так. Володимир Зеленський? Ні. І не Арестович.
Думка, донат один на двох з Боден Калі та чатику посмішка. Згадав, що в Ютуб якось можна робити картинку двадцять один, дев'ять, як в тебе Монік, а не як в тебе конвертує в шістнадцять, дев'ять зі стрічками зверху, знизу, хоча на рахунок стрімів не пам'ятаю, але покалупайся в налаштуваннях посмішка.
О, друже, дякую за донат. Якщо в Ютубі є така фішка, то я подивлюся. Можливо, треба подивитися саме реально в Ютубі в трансляції в налаштуваннях. Я гляну, дякую, дякую тобі, друже, подивлюся. Якщо є така фішка, просто я пам'ятаю, що коли так зробив, то мені одразу е, YouTube сказав, почав скаржитись, ай-яй-яй, це нестандартний формат, тому буде каше. Ну, тобто, як ти кажеш, полоски зверху, знизу чорні. Але ви можете думати, що це формат кіно. <laughs> Але в шістдесят еф пі ес. Це не дуже кіно. Так. Ем, а чого? <laughs> Ні, друзі, не oldboi, не oldboi. О, е, давайте так, зразу буду відповідати з приводу цього. Це був не oldboi, але до oldboi я писав. Е, там все було дуже чемно. Він сказав, що зараз не робить ніяких реклам. Е, по пошті ми з ним спілкувалися. Е, під час війни. Тобто, лише, здається, він, здається, щось писав про ЗСУ, чи, чи не писав. От це не буду зараз брехати. Він сказав, що не робить зараз, але ніякої позиції він не висловлював, що типу, ні, не роблю, тому що т т т. Ну, я маю на увазі негативно, ну, тому що війна. Хоча я бачив у нього в спільноті, не на Ютубі, в відосі, все ж таки він робив рекомендацію, здається, свого товариша, ну, чим це не реклама, ну, добре, це вже таке, прискіпливість. Тобто ні, це не був не oldboi, там все нормально. Хоча він теж так негативить і русофобить дуже сильно, як на мене.
Nikattica я також писав, до речі, вона взагалі ніякої реклами теж не робить. Ні, це була не вона, але з нею я теж зв'язувався з приводу реклами в Інстаграмі, ми з нею переписувалися. Вона сказала, що просто зараз не робить ні реклами з оплатою, ні реклами з грош... Ой, бартерну. Тобто ніяку. Я в неї тоді уточнив, чи ну, ні, ні таку, ні таку. Він сказав, ні, не таку, не таку. Все, питання знято.
Зараз я скину приклад відео в групу в телезі.
Добре, давай скидавай. Скидай, я подивлюся. Дякую, друже. В особисті повідомлення прям кидай. А, так. Це я відповів. <laughs> Сергій Притула. Ні, чорна рамка буде... Не буде. Чорна рамка... В смислі, то чорна рамка із праворуч і ліворуч ви маєте на увазі? Повинна бути тільки зверху і знизу. Чому ж це люди в Україні русофоблять? Я не русофоблю. Хоча я жив в Києві, живу в Києві, і війна була майже за моїм вікном, я вже все це розповів. У мене немає русофобії. Я розумію, що негативний тренд, він до добра не приводить. Він взагалі негатив ніяко, ніколи до добра не приводить. Щодо Падону, ні, це був не Падон, але я йому теж писав, і у нього позиція була, здається, майже така, як у oldboi, він зараз не робить ніякої реклами. Хоча в описі під, е, як там, про канал в Ютубі, здається, можу зараз помилятися, брехати не буду, у нього є все ж таки ну, можливість для реклами, і де він пише, що саме з, російськ... з російськими компаніями, скажімо так, просто він не працює. Тобто, ну, це українська, ну, все ж таки ні. <laughs> Кажи вже. <laughs> Так. Вам, коли кажуть русофобія, запитують, що таке русофобія. Так, ну це теж, о, фобія, це теж доречне питання. Так, про Алекс Д двадцять теж писав, але ні, він просто, здається, відповів мені, що не робить рекламу. Я дивуюсь реально, особливо зараз, чому люди не роблять реклами. Навіть якщо не за кошти, то навіть по бартеру, де навіть якщо не по бартеру, то чому не за кошти? Мене це дивує, реально. Вам ж пишуть україномовні блогери, чому б не підтримати один одного? Це мені, до речі, дуже, дуже-дуже е, дивно це для мене. Дмитро Гордон, ні, це не Дмитро Гордон був. <laughs> Блогмайстер, до речі, я йому, здається, писав. Якщо я зараз не помиляюся, то... Ну, він мені ще не відповів, але він залишив коментар під одним із останніх відео, здається, вчора. І, до речі, саме він, здається, писав, що робив рекламу YouTube каналам безкоштовно ще до війни і навіть робить зараз, здається. О, я поки бачу а, один косяк у стрімі, я його зараз швиденько виправлю. От так. Угу. Тобто ні. А це в нас був, це в нас був, це в нас був хто? Хто ж це в нас був? Хм.
М. А, треба буде зробити ось так. Зараз, секундочку. Чикс. А це в нас був... А як його... Ем, давайте так. Бум. Хто це в нас? Хто це в нас? Хто це? Та ні, Владос, ну як? Владос красава. Ні, Загін кіноманів мені не відповів. До Денеленд я не пам'ятаю, писав чи не писав. Блогери вважають, що втратять більше, прорекламувавши когось. Якщо, до речі, вони так вважають, то це поганий блогер. Е, бо, ну, це як монополія. Коли є монополія, якщо так скажемо, то розвитку мало. А коли є конкуренція, то це добре. І взагалі в Ютубі таке, такого поняття нема. Тут є колаборація. А хто ж це такий adrian zp? Хм. Хм. Дивно, дивно, не знаю, не знаю. Ой, це вам не потрібно бачити. <laughs> І ось продовження, то що я вам казав. Можете прочитати. Вам, якщо видно, можете прочитати. Цирк на дроті. А я за канал нічого не кажу. Я тобі кажу, що яка була реакція, і я просто вам демонструю пруф. Тепер щодо, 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 ем, щодо цього, як його, Фейсбуку. Ось те, що я казав вам. Він мені відповів, що немає рекламного прайса, але як колаборацію якусь можна зробити, аби були б ідеї. З мінусів я не часто випускаю ролики, бла-бла-бла. І потім мені пише: даруйте, бачу, у вас російськомовний канал, з таким немає справ. Я йому пишу, це україномовний канал. Він пише, що мене цей канал спантеличив, тому це додало ложку дьогтю. Я написав, що я таки зрозумів, тому я вам посилання надав на україномовний. Відповідь. Зрозумів. Бажаю успіхів у просуванні україномовного каналу. Дякую українцю за допомогу українців. Тож, е... так, повертаємося. Стоп, я тут, здається, змінив. Ось так. Тож, от така історія. Ну, хто його знає, той знає, хто не знає, і Бог з ним. Нічого такого тут нема. Е, тобто, це, це я вам продемонстрував не, не для того, щоб сказати, що людина погана. Ні, мені, мені байдуже. Ну, відповів він мені так і відповів. Мені просто це було як остання крапля, і я не розумію, чому українці так відносяться до українців.
Дякую за контент.
Роман, дуже вам вдячний за ваш донат. Ну і дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Це дуже-дуже важливо.